Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня, і я знову отримала велику посилочку. Я вже почала вибирати, там ще багато є на дні. Багато камінчиків, багато. Ну, спочатку почну з цих мілочей. Це такі кульочки, п'ятдесят штучок. Thank you. Рожева резиночка, бо покажу навіть розові камінчики. Це мадагаскарський розовий кварц. Ні, це родохрозит. Родохрозит. Ось. Ось мадагаскарський розовий кварц. Він дуже гарний. І я замовила зараз багато ось розового кварца. Розового кварца, а він, бачите, він такий дуже, дуже приглушений, і до нього ці от резиночка якраз добре. Якраз добре буде. Тут я не знаю, п'ятдесят метрів, по-моєму. Вони недорогі. І там дві такі коробочки, бо ще мені треба для пінів. Отакий мірний для браслетів. Він дорогий, але він пластик. Його так самому треба сложити. Тут є полосочка, і так сложити і склеїти. Ну, це синові коврик купила, то купатися. Ну і дайте далі, давайте камінчики чорні я відкрила. Ось, дивіться, які гарні. Це чорно-сірі, ну це мраморні. Мраморна яшма. Гарний, вісім мілі. Чудовий камінчик. Ні, взагалі зараз камінчики шикарніші. Цей теж, подивіться, який з золотими такими прожилочками. Де-не-де. Ну, теж, по-моєму, вісім. Да, вісім міліметрів, але він не є вісім. Можна от зрівнити цей і цей камінчик, бачите? А може і є. То що не циркулем, просто що чорний колір дає, може він так десь сім і вісім, сім і чуть-чуть менший. Онікс чорний, е, червона яшма, вісім міліметрів. От, от тут видно вісім міліметрів хороший. Червона яшма, ви знаєте, він такий приглушений. Я браслети з них роблю. А це серебристий е, місячний камінь шість мілі.
шість мілі гарний. Він синтетичний, але він гарний десь проставочки ставити. Багато я зараз червоного заказала. Це сердолік десять міліметрів. десять міліметрів. Це я перший раз заказала десять. Сердолік десять, сердолік вісім. Ось. Бачите, він який. Вон, прожилочки є там де-не-де. І сердолік шість. Кажу, цей раз багато я заказала сердоліка. Іде рік вогняного коня. вісім, теж сердолік червоний. Ну, це вісім, два я таких заказала. Розовий кварц, один я вже показувала. А це мої тогли, що я ставлю на намисточка. Я завжди... Є у мене і другі замочки, але більшість я ставлю тогли. Ось похвалюся такими пташками. Дивіться, які гарні конектори. Бачите, пташка. Я хотіла і білі купити, бо бачила, намисточка ставлять білі, але білі керамічні дорогі, а ці, я не знаю, скільки тут штучок, десять. десять, ці були така зносна ціна, не пам'ятаю, сімдесят гривень, щось таке. Ну, це, бачите, або підвіс зробити так. Так. І тут якийсь ще камінчик чи щось на намисточка. І на сережки можна, бо я і сережки бачила, з пташками роблять. Це цитрин шість. Зараз гарні ціни були, на що було скидки. Це я ще двадцятого жовтня заказала. І сьогодні тільки прийшло. Ну, не сьогодні, вчора, вчора прийшло рано. Я сьогодні забрала просто цитрин такий. Добра якість, він такий прозрачний, не є такий мутний, як ромашки серебристі, двісті штук тут, он, двісті. Такі і золотисті купила. Це чароїд вісім. Дорогущий, дорогущий, але ну, просять люди, що ж я зроблю. Це халцедон сиренєвий, теж він, дивіться, який гарний. Він сиренєве, синє, біле. Гарний, шість мілі, по-моєму, теж. Purple халцедон. Да, шість мілі, п'ятдесят сім штучок. Шість штучки написано. Ну, обично воно так і є. Це цитрин.
Ой, це хризопрас вісім мілі і граньонний. Гарний. Шикарніший. О, це я довго шука, давно шукала. Отакі погнуті проставочки. Це дуже хорошо камні, коли галтовка великі. Коли вони один до одного не підете, а от з цими прокладками вони прям гарно смотряться. Старинне золото я купила. Так одне, одне, одне тільки було. Це чорно-сіра яшма. шість, по-моєму, міліметрів, да, шість міліметрів. Такий цікавий камінчик такий. Полосочками. Ну, зараз іноді просять. І знову чароїт. Це вже шість міліметрів. Бачите, яка різниця? Тут трошки вкраплення має, а цей просто, просто гарний. Ну, ще. Це ромашки я вже показувала. Е, теж сердолік. Сердолік шість. Цей раз не писа, не пишуть вони. Е, це розовий. Ні, це опал розовий. Я вам по цьому узнала. Розовий опал. Гарний він з таким відблиском трохи. Він трошки на кварц, але він, бачите, з чорними цими, це опалові такі вкраплення. шість мілі. Дуже такий гарний камінчик. Це граньоний рубінчик шість. Ну, обично вони або халцедон, або это. Ну, написали шість мілі. Я і вісім купила. шістдесят шістдесят дві штучки. О, гарний. Халцедон. Це сердолік. Сердолік теж шість. шість. В общем, я багато зараз сердоліка я дуже багато купила, бо якось я не купляла. Я купляла карнеол, а він більш жовтіший. Це Лайтбут, ага, халцедон, ну він гарний, вісім мілі. Халцедони взагалі красиві. Це ромашки вже тепер золотисті, то були серебристі двісті штучок. То десь між камнями ставити. Це шість мілі.
Угу. Це агат. Агат сірий. Сапфірин. Голубий агат, то сапфірин. Він гарний, який він. Бачите? Вон які, які агатові вон колеса. Окружності колеса. Гарний. Гарний колір і гарний для намисточка. Це такі, як під котяче око, але воно синтетичне, чорне. Я купила із-за того, бо в мене чорного такого ще не було. Воно гарне. Відкрити можна. Зараз я відкрию. Вон, подивіться, яке воно. Вон, бачите, відблискує. Одна сторона. Одна сторона з такими іскорками. Ну, десь до чорного поставити, щоб воно таке трошки святкове було. Це опаліт. Теж я брала граньонні дві штучки, я помню, шість. Да, шестерочки, опал, і він граньонний. Бачите, він відблискує як. Він прям такий дуже гарний. У мене був маленький, він і є п'ять мілі бусики. Пробачте, я хочу відкрити, а важко одною рукою відкрити мішочок. Бачите, яке, як, як воно виблискує. Шикарний камінчик. От таке ще буси зробити, такі на Новий рік. Гарні якісь. Ой, вона прямо око вбирає. Ларіма, це не ларімар, а амазоніт. Амазоніт. вісім мілі. Гарний. Я дуже люблю. І ларімар я люблю, і амазоніт я люблю. Ларімар більш голубий. Тут опал. Це авантюрин зелений. шість мілі. Не знаю, буде пише, не пише, воно не пише. Просто шість. Made in China. Ну, я пам'ятаю, що я зелений, він такий приглушений, такий він трошечки на нефрит схожий, але це авантюрин. Зелений шість.
Теж чароїт. Да, ось бачите, і написано на ньому чароїт вісім мілі. Дорогущий, але він того стоїть. Гарні, гарні. І вісім мілі, рідко буває, щоб вісім мілі були такі гарні бусини. Чароїт. Ну, це сережки, французька застібка, серебристі і золотисті. двадцять таких, по-моєму, двадцять таких, десять пар тих і десять тих. І я на сережки такі подешевше от такі ставлю. Вони теж гарні, добре держаться. Але на дорожчі по запиту на жемчуг, хто просить, є у мене й дорогі швензи. Ага, це такі кольця на те саме, на камні. Ну, щось вони дуже маленькі. Не знаю, скільки вони, сім, шість мілі. А шість камінь, може, і не влізе туди. А може, тільки четверочка сюди або п'ятерочка влізе. Маленькі. Але гарні, золотисті. Знаєте, рамочки для бусів, для... Іноді просять. Ну, у мене багато є граньонних. Ой, осадова яшма. Я якраз показувала буси прошлий раз з них. Ну, тут більше вже такого темного є. Гарна вона, осадова яшма, шість мілі. Я взяла ще, бо тепер була гарна ціна, та думаю, возьму. Мультиколорит. Ага, котяче око. Багатокольорове, вісім мілі. Теж на кульчики, десь, десь до якогось браслета поставити, щоб таке трошки виблискувало. Вони теж дорогі, кстати. Це вісім мілі. Да, вісім мілі. Ну, один із них рубіни. Ну, естественно, штучні, а два халцедона шість і вісім. Теж красиві. Вони не червоні, вони такі винний колір. Винний колір. Це халцедон такий цікавий, зелено, розово. Тут є і жовтявий, і білий на ньому, такий цікавий. Ну, це вже потім на літо. Ці, кстати, дуже дорогі вони. Вони їх штучно забарвлюють, але така гарна робота, ви знаєте, що штучні каміння взагалі дорогі. Скло.
Я от дивлюся, там є такі, як венеціанське скло, гарні, десять. А вони такі дорогі, як низочка от натуральних бусів. Поки я ще до того не созріла. Ну, це, ну, ну, це, ну, це гарне. Дивіться, таке красиве, таке веселе. Ось рубіни. Ось рубіни, по-моєму, нові буде написано. Faceted Ruby. От, бачите, Faceted Ruby вісім мілі. Воно і видно по ньому, що воно, бачите, воно трошки червоніше. Ті бордові, а це червоніше. Гарний. Ай-яй-яй, який красивий. Треба було ще купити. Тоже дорогий. Отакий, як чароїт. <laughs> Ну, людини, людини все, на все не хватає. То людина радується, що десь щось отак от заділить та й купить. Оце чароїт, да. То я знову штикнулася, чароїт вісім. Оці два дорогі. Бо... Ага, це вже було. Я полізла опять, це вже, це вже були теж красиві халцедони є. Я полізла до нього, це теж було. З кулька треба доставати, кульок ще не було. Ну, це другий е, граньоний шість мілі опал, отакий же ж, як цей опал. Теж колечко. Ну, це вже колечко я купила до бус робити такі длинні, гарні колечка. сто штук. Golden вісім мілі. Ну, теж воно не вісім. Воно не вісім, воно шість десь. шість сім. Тепер же буду знати, що і рамки треба було більше заказувати, бо було вісім. вісім мілі. Теж подивлюся. Теж халцедон сиреневий. Гарний, гарний камінь. вісім мілі. Якщо добре я помню. Я вже зараз більше купляла на браслети. Вісь восьмерочки. А це граньонний Black шість мілі, граньонний агат. Багатокольоровий це турмалінчик шість мілі. Гарний він такий.
Теж уже на літо закупляю, бо шість зараз були, трохи ціни такі терпимі. Ну, це знову сердолік шість. Роза Ред Халцедон. Халцедон. Інтересний колір, шість мілі. Він ясніший був на цьому. Він був такий, тут він прозрачний, він там був такий прям насищений, пінковий. А тут такий він приглушений. То я подумала, що воно розове. А це навіть не знаю. Я дуже, кажу, дуже багато заказала. Вісім. І все, більше не пише, що ж це таке. Що ж це таке? Ну, теж, теж щось похоже на, на агат. Бачите, вісім, бо тут кольця агатові. На агат, ну агат такий жовто, оранжево-червоний. Хм. Може, він було написано і е, сердолік вісім. І бачите, який він світлий. Він ніяк не, не червоний. Ніяк не червоний. Зараз я ще тут є щось. Важкі камінчики. Важко, воно звідти ви, ви, виходить, випадає. Це Онікс. Подивимося. Не блу. Це цей пісковик. Пісковик, да. Е, авантюрин. Авантюрин, і, по-моєму, він теж граньонний трошечки, да. Авантюрин шість мілі, шість чи вісім? шість. шість, п'ятдесят вісім штук. І авантюрин, він теж граньонний трошечки, гарний, воно як поблискує. Бачите, не пишуть шість мілі.
Це, по-моєму, Фенікс. Щас я подивлюся, бо я знаю, які я заказувала. Це проставочки. Аквамарин маленький, два на чотири. То я пам'ятаю, що я таке заказувала. вісім, а от бачите, вісім мілі агат, е, сапфірин. Агат. Вон який він гарний. Отут, що є і шість, і є і це. Ще один. Я два заказала. Два заказала, бо вони браслети дуже, дуже люблять з цього браслетики. Лошадки. Бачите, які? Тут три, три, три кольори. Ж такий темніший жовтий, жовтий і серебристий. Лошадь. Підвіски. Підвісочки. Ну, йде год, год коня, та я тут, по-моєму, двадцять три штуки. Да, вон двадцять три. Ну, було заявлено як медь. Ну, воно можна медь подумати на це, що це медь. Медь, золото і серебро. Теж шість мілі тільки пишуть. По-моему, серебристый обсидиант. Если я не ошибаюсь, гарний теж. Я ларімар заказувала, а щось ларімара я... Це не може бути. А може? Він зелено-голубий. Але це якийсь... Цей більш на нефрит схожий. Ларімар більш такий до, до голубого. Ну і цей. Зит. Ну, але гарний. Я люблю от зелені, фіолетові, розові, червоні зараз. Зараз я відкрию. Впритик закритий. Ну, гарні.
А це більш похоже навіть на ларімар. шість. Може, я шість заказала, бо він дорогий. Красивий камінчик. Але колись хоч пишуть десь щось, а тепер взагалі нічого не писали. Може, це і дійсно, бо він такий з білим, бачите, і темніший, і це гарний. І білий тут у ньому є, да, навірно, цей ларімар. Він прошлий раз був ясніший, більш до голубо-зеленого, а тут тепер такий він, ну, це мій, бачите, нефритовий колір. Гарний, гарний, але от видно, вони ставлять такі, це на дорожі камні ставлять. Ще подивимося ці граньонний, гарний. У мене п'ятерочка застряла, багато людей дивляться. Але п'ятерка. Не п'ятерка, четверка. чотири і п'ять. Чотири з половиною, а це шестерочка все-таки більше. Ну все, дорогі мої, бачите, як не зустрінемося, ще до Нового року має бути одна посилка. Надіюся, ця дуже довго йшла. З двадцятого по вісімнадцяте, це, вважайте, двадцять вісім днів. Це чотири тижні. Дуже довго йшла посилка. Вона довго собиралася. Ну, все, щасливо. Мирного нам всім вечора.